Існує два види дачників – експериментатори і консерватори. Першим цікаво випробувати все нове і самим зрозуміти, наскільки це нове прогресивно, нехай ціною проб і помилок, друге – не зрушити з місця разом з усталеними садово-городніми штампами. Аргументи в суперечці між першими і другими часом наводяться залізні, на кшталт, так робили ще наші бабусі, і все у них було шляхом. Так дійсно, однак якщо гарненько напружити свою пам'ять, то в ній обов'язково промайне, що бабусі теж потихеньку долучалися до останніх нововведень. Наприклад, вони дотримувалися сівозміни, нехай собі і не так часто, як сучасні дачники. У деяких з них поруч росли полуниця і часник. А вже якби наші бабусі знали, що томати можна по осені посадити в землю поштучно і не танцювати над їх розсадою з бубном, вони б напевно запитали, а що так можна було? Тому пора нарешті розбити усталені дачні стереотипи і перестати наполегливо повторювати справи, які багато садівників і городників давно вважають моветоном. Спойлер. Деяким відступам від принципів ви здивуєтеся, щорічне внесення гною. Гній – одне з найвідоміших і популярних добрив, що використовувалися в господарстві ще з незапам'ятних часів. Ми і не сперечаємося з тим, що це джерело вітамінів для городу, адже кожна його тонна містить 2-3 к фосфору, 6-7 к калію, 2-4 к кальцію, трохи менше в гної міститься магнію, кобальту, міді, молібдену, бору і марганцю, і особливо багатий гній азотом, який так потрібен городнім культурам. Залежно від виду, гній містить 5-8 к цієї речовини на кожну тонну, однак не все так просто, є і побічні ефекти такої підгодівлі. По-перше, внесення гною істотно закисляють ґрунт, і в якийсь момент мешкають в ньому садово-городні культури починають рости набагато гірше, а ось характерні для кислого ґрунту бур'яни з великою радістю захоплюють нові території. По-друге, гній може бути багатий не тільки корисними для ґрунту речовинами, але також насінням вже згаданих бур'янів – це жовтець їдкий, кульбаба лікарська, подорожник великий, хвощ польовий та інші яким-небудь грибком, а також і шкідниками, наприклад, всім відома капустянка обожнює жити і ховатися в гною. По-третє, невгамовне внесення гною за рахунок великого вмісту азоту загрожує багатолітникам, наприклад, смородині або малині, спалюванням коренів, а овочам – накопиченням нітратів. Що робити? Використовувати альтернативні способи збагачення ґрунту корисними речовинами, наприклад, засіяти її сидератами. Це і корисні речовини, і поле не пустує, і нарешті, не боятися хоч раз внести мінеральні добрива замість органіки, хоч і хімія, але зате інфекції ні відсутні. А якщо зовсім вже не втерпеш, і звичка, друга натура.
то хоча б перетворити гній, перегній і тільки потім розкидати його по полю, і при цьому не забувати тримати на контролі кислотність ґрунту кожен метр під картоплю. Голодні часи давно залишилися позаду, а радянська звичка зайняти кожну вільну сотку картоплею або буряком нікуди не дівалася, і при цьому ніхто не питає себе, навіщо йому це потрібно, однак відповідь на це питання полягає явно не в тому, щоб згодом підгортати або полоти ці посадки, боротися з хворобами і шкідниками, витрачати ще більше часу на збір врожаю, який потім потрібно десь зберігати і вчасно вжити в їжу. Що робити, перш за все, пожаліти себе. Адже це додаткова праця, а також трата часу і грошей, починаючи від заготівлі посадкового матеріалу і закінчуючи вживанням плодів врожаю, висаджуйте рівно стільки, скільки потрібно для забезпечення вашої родини овочами. А на неосвоєних територіях ділянки можна облаштувати місце для відпочинку з альтанкою, квітником і газоном. Доглядати за цим куточком трохи простіше, ніж щодня працювати на грядках. Сушка картопляних лушпиння на батареї. Може бути, це і є відповідь на питання, навіщо городник зайняв пару-трійку соток на ділянці картоплею. Адже чим більше його виростиш, тим більше очистків можна зібрати і висушити. До слова, картопляна шкірка дійсно корисна, її використовують і як добриво, і як засіб боротьби з садово-городніми інфекціями. А ще очищеннями можна топити піч, і природних розпушувачів ґрунту дощових черв'яків вони успішно залучають. Все так, але ось висушити гігантський обсяг картопляних лушпиння на невеликій кухонній батареї можна, звичайно, розкласти по всіх кімнатах, якщо у господаря немає комплексів, за зиму дещо складно. Та й відчуття того, що ваше житло повільно перетворюється на хлів, якось не покидає. Що робити? Відповідь очевидна, на допомогу прийде духовка, у ній очищення висохнуть набагато швидше, та й температура там вище, а значить, вище і ймовірність усунення інфекцій картоплі при такій тепловій обробці. Після цієї процедури сировину подрібнюють в блендері або м'ясорубці, а потім ще раз підсушують. Виходить швидко і якісно. Прополка до ідеальної чистоти. Найдієвішим способом боротьби з бур'янистою рослинністю на особистих подвір'ях здавна вважалася прополка. Працьовиті городники практично без перерви нещадно гнули спину на грядках, а результатом цього був багатий урожай. Минуло багато років, а на деяких дачах нічого не змінилося. Там, як і раніше, щодня можна побачити господарів, зігнулися буквою «зю» і в цій позі, чахнущих над своїм садово-городнім златом. Звичайно, полоти культурні рослини потрібно, але без фанатизму, і хоча б іноді застосовувати інші методи захисту посадок від бур'янів. Що робити? Варто розуміти, що в прополюванні потребують виключно молоді культури, а дорослим екземплярам бур'яни вже не страшні. Це перше, друге, шкідливі рослини зовсім не обов'язково викорчовувати з коренем.
Досить при прополюванні зрізати інструментом кореневу шийку. В цьому випадку бур'яну потрібно багато часу для того, щоб прийти в себе. Цього часу якраз вистачить культурній рослині для адаптації. В якості альтернативних заходів варто застосовувати мульчування, обробка культур тільки народними засобами. Та ж пісня, що і про обов'язкове внесення гною, і з'явилася вона ствердження про те, що хімія – це страх і жах, особливо дістається томатам, які багато городників рятують від найпоширеніших інфекцій за допомогою йоду і сироватки. Ми ні в якій мірі не заперечуємо фактичної користі цих речовин для дачних культур, як в принципі, тих же картопляних лушпиння, соли цибулиння, тютюну та інших природних помічників, лише применшуємо її ступінь, тому що якби з хворобами і шкідниками було можливо впоратися тільки народними засобами, то прогресивне людство давно захистило б свої посадки виключно з їх допомогою і не винаходило б велосипед. Що робити? Використовувати народні засоби боротьби з садово-городніми інфекціями в поєднанні з пестицидами і корисними бактеріями, а не навідріз відмовляючись від них. Наприклад, у випадку з вирощуванням томатів логічно внести в ґрунт триходерму і проводити профілактичні обробки такими препаратами, як фітоспорін, Алірінп, Гамаїр, Консенто або Ревус. У більшості випадків необхідність у внесенні народних коштів знизиться. Консервування у великих обсягах. Урожай зібрали, тепер його потрібно законсервувати, і чим більше, тим краще, і навіть якщо, умовно, полуниця або малина в цьому сезоні не дуже вродили, то краще пустити весь урожай на варення, ніж з'їсти свіжі ягоди, тому що сировина своє перевірене. Насправді це порада про те, як робити не треба, як і не варто відправляти в консервацію кожен вроджений помідор або огірок, який можна вжити в їжу в первозданному вигляді. Не забувайте про те, що кожен вид заготовки має свій термін придатності, після закінчення якого цей продукт не варто вживати, особливо небезпечна консервація з кісточками. Тому все те, що ви не встигли з'їсти, доведеться віднести в компост. Воно, звичайно, теж справа хороша, але це знову зайва праця та інвентар. Що робити? Точно розраховувати свої потреби і консервувати рівно стільки, скільки зможе вжити вся сім'я. Пригостити садово-городніми дарами в банках все бажаючих до того, як у консервації закінчиться термін придатності. Застосування садового вару. Треба сказати, що багато садівники в цьому відношенні досить консервативні, якщо добрива, то неодмінно гній, а якщо замазка, то, звичайно ж, садовий вар, адже він же захищає внутрішні шари деревини від попадання інфекції і грибка після обрізки дерев і чагарників. Але і тут не все так просто. Садовий вар, нанесений на місце зрізу, часто затримує там рідина, що провокує загнивання. Деякі види таких замазок не здатні повністю висихати, і під ними деревина пріє. Що робити? Варіантів кілька. Після правильно проведеної обрізки залишити місце зрізу відкритим, Рослина має всі шанси впоратися з цим самостійно, приготувати садовий вар своїми руками, точно дотримуючись інструкції, або скористатися замазкою, яка зарекомендувала себе. Обов'язкова побілка дерев навесні. Ще один радянський шаблон, який давно пора зруйнувати. Справа в тому, що основним заходом давно визнана осіння побілка дерев, вона захищає їх і в зимову пору від гризунів, а також від сонця, яке і взимку буває досить яскравим. А з огляду на той факт, що білити дерева потрібно при температурі не менше 5, з восени підібрати потрібний для цього момент значно простіше, ніж ранньою весною. Ну і головне, осіння виріб рослин усуває шкідників, зимуючих в корі. Також стовбур побіленого на зиму дерева захищений від патогенних мікроорганізмів і бактерій. Що робити? Проводьте весняну побілку в якості додаткової, а не основної процедури, в силу необхідності, наприклад, якщо частина осінньої побілки змило дощами і вона потребує оновлення, а ось по осені потрібно білити дерева обов'язково. А з якими застарілими даними правилами доводилося стикатися вам?